У всіх відношеннях карти були накладені проти Епіктета. Два тисячі років тому в Херополісі він народився в рабстві. Йому навіть не дали ім'я. Епіктет просто означає «придбаний». Його тортурували, плоди його праці були вкрадені, його тіло було знущане, вживаний як кінь, який був заїжджений до землі, а потім знищений. Пізніше його несправедливо вигнали. Він пережив неможливі негаразди і труднощі. Однак він переміг, адже Епіктет не сприймав своє життя як серію жахів і трагедій, а як набір безкінечних можливостей. Подіум і в'язниця – це кожне місце, він сказав. Одне високе, а інше низьке, але в будь-якому місці ваш вибір свободи може бути збережений, якщо ви цього хочете. Кожна подія має дві ручки, сказав він, одну, за яку її можна нести, і одну, за яку не можна. Епіктет вирішив зосередитись на тому, що було в його контролі. Його думки, його цінності, його бажання, його почуття себе, а решту ігнорувати. Оглядаючись на потужних чоловіків та жінок на дворі Нерона, де він працював, Епіктет почав помічати, що хоча він був рабом, він був вільнішим за багатьох з них. Вони були пораблені владою і амбіціями, задоволенням і увагою. Їх думки блукали, вони легко відволікалися. Вони були поранені дрібними образами і споживались дрібними образами. Вони жили погано. Отже, він освітив себе під керівництвом великого стоїцького вчителя Мусонія Руфа і врешті-решт здобув волю. Він сам став вчителем для найяскравіших студентів Рима, в тому числі майбутній імператор Адріан. В Його ідеї дійшли до Марка Аврелія. Раптом чоловік, який мав так мало влади, впливав на наймогутніших людей у світі на краще. Те, що ми вчимося від Епіктета, це не просто витривалість та стійкість, але здатність знайти і створити хороше життя будь-де, в усі часи. Обставини не роблять чоловіка, сказав Епіктет. Але вони лише відкрили його для нього самого. Стоїки казали, що ми актори в п'єсі, все, що актор може зробити, це грати свою роль добре і навчитися відпускати все інше. Ось так ми повинні бачити життя. Ми не контролюємо, де ми народились, хто наші батьки, або як нас ставляться інші люди. Ми контролюємо лише те, що робимо з тим матеріалом, який нам дали. Так, багато чого залежить не від нас, але у нас є набагато більше впливу, ніж деякі люди думають. Ми можемо з впевненістю і вмінням навчитись формувати нашу власну долю. Тролити це? Ні. Заклеймуйте це. Так. Шляхом виконання чудової роботи у нашій поточній ролі, хай якою вона б не була.
Сподіваюсь, це відео вам сподобається, я сподіваюся, ви підпишетесь. Але я насправді хочу, щоб ви підписалися на наш щоденний електронний лист «Одна частка мудрості стойка», абсолютно безкоштовно для найбільшої спільноти стоїків, що коли-небудь існувала. І я сподіваюся побачити вас там за адресою dailystoic dot com slash P M L.